Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав, і сьогодні до вашої уваги черговий електромобіль. Це у нас Kona такого, знаєте, чоловічого кольору, тому що жінки категорично не люблять червоний колір. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви ставитесь саме до такого червоного, яскравого або навіть до бордового кольору. Тому що от як дівчата приходять, хтось то бачить червоний, зразу кажуть категорично ні. Чорну, білу, сіру ок. Червону ні. От чогось, чомусь жінки саме от віднікуються і кажуть, що ні в якому разі. От чоловік, як, як буває, кажуть, що це жіночий колір, але по факту жінки його не хотять. І коли от приходить там чоловік з, з дружиною і дивляться червоний автомобіль, то дружина завжди каже категорично ні, а чоловік каже, блін, класний, давай беремо, комплектація, ціна класна. І, до речі, в цьому випадку у нас теж офігенна ціна і суперова точила. Весь в оригінальному окрасі, хороша комплектація, S O H сто відсотків, є порт швидкої зарядки C C S, автомобіль пригнаний, до речі, з Європи, і звичайні європейські порти зарядки, які навіть підтримує три фази. Тобто з порта Type два можна заряджати до дванадцяти кіловат. Тобто ви приїжджаєте, наприклад, на станцію, з Type два підключаєтесь, щоб дешевше заряджати, і у вас буде швидкість реальних, так фактичних десь одинадцять кіловат, а не п'ять-сім. Е, та яке сім воно не дає, зазвичай п'ять-шість, якщо одна фазна. Е, що ж, машинка у нас з повним пакетом документів для першої реєстрації, стан ну просто бомбічний. Е, тепловий насос є. Е, пробіжимось по комплектації, розповім, що у нас є дисочки легкосплавні, датчики тиску шин, він на літніх шинах, є камера заднього руху, парктронічки, е, заводське тонування, безключовий доступ на передніх дверях, е, є датчики сліпих зон в дзеркалах, також є автоскладування, регулювання та підігріви дзеркал. Салончик офігенний, зауважень немає. Е, пробіг у нас оригінально підтверджено сто чотири тисячі кілометрів. ВІН-код, ось, будь ласка, можете записати Т М А К. Ось у нас ВІН-код. Можете перевірити по карвертикалі, а ще по офіційній базі пробіг або там обслугу. Техніка бомба, підшипники не гудять, е, зауважень, в принципі, зеро. Е, так, є склопідіймачі, преміальна акустика KRELL, люк, утримання в полосі, проекція, проекційний дисплейчик. Зараз вімкнеться і покаже, бачите, тут показує спідометр та багато інших функцій. Під кермом у нас є кнопочки рекуперації, три режими плюс-мінус, датчики е, дощу, датчики світла присутні, адаптивний круїз-контроль. Е, далі три режими руху, автохолд, електроручник, бездротова зарядочка смартфона, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, е, салонне дзеркало з автозатемненням. Полетіли далі. Покажемо швиденько, бо вже темніє, щоб я все підключився і все вам показав. Салончик бомбезний.
Так, багажник акуратний. Тут у нас знаходиться сабвуфер, подовжувач, сітка. Це щоб от тут за крючочки цепляти, сітка так натягувати, щоб це все нічого там не їздило. Новесенька, запечатана. Це нею ніхто не користувався. Знак аварійної зупинки, зарядочка двісті двадцять вольт, оригінальна, клей-компресор. Багажник гарний, не зачовганий, бомба. Е, полиця на місці. Так, покажемо, як у нас це все діло виглядає. Пластик в конах слабенький, чесно скажу, як є. І царапається дуже легко. Але та, тут у нас нічого не затерто, нічого не зачовгано. Стан суперовий. Внизу у нас є ще зарядочки. Два ключі, до речі. Та-дамц, два ключі взагалі супер. Так, побігли товщиноміром його пропікаємо. Підключимось, прочитаємо сох, але щойно мій колега Ваня підключався, читав при мені, то сто відсотків. Так, вісімдесят шість, дев'яносто три, вісімдесят чотири, вісімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят три, шістдесят чотири, сімдесят три, сімдесят вісім, сімдесят чотири. У нас ще залишилось, грубо говоря, три-чотири тижні. Даже немає чотирьох для реєстрації. Тому даємо гарні ціни на всі автомобільчики. Для того, щоб ви їх вспіли постав-, придбати і вспіли поставити на реєстрацію в цьому році, тому що з наступного року буде плюс двадцять відсотків П Д В при реєстрації. Тому, до речі, якщо хтось дивиться відео, хто у нас вже придбав автомобіль, не тяніть кота за хвіст, ставте на реєстрацію. Поки реєстрація вам обійдеться тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень. Е, з січня, першого січня двадцять шостого року у вас реєстрація може бути цього транспортного засобу чотири тисячі доларів. Тому враховуйте, що потрібно автомобіль поставити на реєстрацію саме в цьому році. Так, підключимось, прочитаємо швиденько. І біжу публікувати на наш сайт vin car крапка ком. Всі пробіги оригінальні і підтверджені, машинок на майданчику море. Не вспіваю всі автомобілі публікувати, так що краще всього приїжджайте, вибирайте. Це не всі машини, що тут є на майданчику, що вони є в наявності. У нас ще один майданчик є, де також можна приїхати, вибрати автомобіль за своїм смаком. Вибір просто величезний.
Дзвінків зараз море, клієнтів море. І варіантів по автомобілям теж дуже багато. Так що приїжджайте, вибирайте автомобіль на свій смак. Так, підключились, дивимося по коміркам. Бо сьогодні ще треба декілька автомобілів опублікувати, це вже останній темніє. Так, по коміркам головне, щоб не було розбіжності, але якщо сильна розбіжність буде, то він виб'є, в принципі, на приборку помилку. Помилок у нас жодних на приборці немає. Зараз обновиться. Покаже. Так, по коміркам без питань. Шукаємо State of Health. Скорочена абревіатура S O H. сто відсотків. Ну, в принципі, нічого дивного. S O H сто відсотків практично на всіх цих автомобілях. Це норма. Е, У них буфер на запас є, і тому практично, поки машина не багато не просяде батарею, то буде показувати сто відсотків. Приїжджав, наприклад, у нас Kia Niro, пробіг триста плюс, і S O H був, по-моєму, вісімдесят п'ять відсотків. <laughs> вісімдесят п'ять він ще проїде <laughs> ще вдвічі стільки ж, скільки проїхав. триста. Тобто на машині реально можна лям наїздити, і вже тоді десь там він вже буде реально мало проїжджати. Так? Що ж, автомобільчик в наявності в Вінниці, доставка, кредит, лізинг, без питань, в любе місто ваше доставимо. Якщо ви з Вінниці, то знаходимося біля кольорових будиночків напроти авторинку, як їхати на Луку. Дзвоніть, приїжджайте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.